Влада міста й надалі підтримує поранених захисників та родини загиблих військовослужбовців. Виконавчий комітет спрямував чергову допомогу. 10 бійців, які зазнали поранень, отримають по 50 тисяч гривень. Чотирьом сім'ям полеглих героїв надано допомогу по 100 тисяч гривень з місцевого бюджету. Серед важливих рішень, прийнятих на засіданні – придбання житла родинам учасників бойових дій за рахунок державної субвенції.
Надання матеріальної допомоги родинам загиблих героїв, які поклали своє життя, даючи відсіч рашистській агресії. Сума 100 тисяч гривень продовжується виплачуватись всім родинам, кожній родині загиблих героїв. А також по 50 тисяч гривень матеріальної допомоги від Мукачівської міської ради отримують військовослужбовці, які зазнали поранення, теж надаючи відсіч на фронті, на передку. Крім того, було прийнято важливе рішення, а саме про субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату грошової компенсації на житло. Тут мова йде про загальну суму більше як 13,5 мільйонів гривень, в тому числі на придбання житла сім'ям учасників бойових дій.
Первинка Мукачева отримає додаткові 4,5 мільйона гривень. Кошти будуть спрямовані на капітальні ремонти амбулаторій, закупівлю нового медичного обладнання та встановлення сонячних панелей. Також виконавчий комітет розглянув рішення з прав захисту дітей. Зокрема, надано статус чотирьом дітям, які втратили батьків, а також одній дитині, яку мати покинула у пологовому будинку Кривого Рогу. Ці діти будуть влаштовані до спеціалізованих дитячих закладів. Окрім того, рішенням виконавчого комітету статус постраждалих від війни надано ще чотирьом дітям з Харкова та Донецької області.